Розглянемо віднімання різними способами в межах двадцяти. Знайдемо значення різниці сімнадцяти та дев'яти. Зменшуване сімнадцять, від'ємник дев'ять. Перший спосіб обчислення з використанням прийому віднімання частинами. Від'ємник дев'ять подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям зменшуваного семи та двох. Від сімнадцяти спочатку віднімемо сім, а потім від одержаного результату віднімемо два. Обчислюємо. сімнадцять мінус сім одержимо десять, і від десяти відняти два буде вісім. Другий спосіб обчислення – використовуємо прийом на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. В цьому випадку вже зменшуване сімнадцять подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику дев'яти та восьми. Якщо від суми восьми та дев'яти відняти другий доданок дев'ять, то залишиться перший доданок вісім. Наступний спосіб обчислення. Використовуємо прийом на підставі правила віднімання числа від суми. Зменшуване сімнадцять ми також будемо подавати у вигляді суми, але не у вигляді суми зручних доданків, а у вигляді суми розрядних доданків. Зменшуване сімнадцять подаємо у вигляді суми розрядних доданків десяти та семи. Від суми десяти та семи відніматимемо дев'ять. дев'ять віднімаємо від десяти, одержуємо один. І до одного додаємо ще сім одиниць, одержуємо вісім. Наступний спосіб обчислення – використовуємо прийом округлення, округлення від'ємника. Від'ємник дев'ять, число близьке до десяти, замінюємо його на десять. Від сімнадцяти відніматимемо десять, дивимося, наскільки більше ми віднімаємо. Віднімаємо на один більше, тому додаємо один. Обчислюємо. Від сімнадцяти віднімаємо десять, буде сім, і до семи додаємо один, одержуємо вісім. Дякую за увагу.